Фейлетоні Ільфа та Петрова року, так здається, 27-го йдеться про два розповсюджених тоді типи молодиків. Один з них – це хлопці, як тепер кажуть, приблатньонні. Вони ніколи не чистять черевиків, носять ножа в кишені і весь час вживають слова з кримінального лексикону. Нагадую, 27-й рік. І друга категорія – це так звані жоржики за термінологією Ільфа і Петрова. Вони навпаки чистять черевики, пишаються своїм шляхетним походженням і весь час згадують свою бабусю Фрейліну. Я, на щастя, цей фейлетон прочитав давно, і це не завжди вилікувало мене від публічних згадувань про моє власне коріння. Ще задовго до того, як це стало в нас дуже модним, дворянське собрання і таке інше. Так от, Ільф та Петров якось випустили одну суттєву обставину, що всі, хто так чи інакше згадував про свою шляхетність, через певний час відправлялися безпосередньо на Соловки. Ну, вони взагалі деякі речі намагалися не помічати, але це окрема розмова. А зараз ми за допомогою Олексія Зотикова зустрінемося з однією такою людиною не з фейлетону, не з роману, а з нашого клятого минулого.
Мотузки та нитки, смикаючи за яких небеса примушують нас робити той чи інший крок по землі, іноді незбагненно переплутуються і викликають до життя парадоксальні, на погляд сучасників, вчинки. Але те, що для стороннього спостерігача сьогодні є проявом зарозумілості та гоноровості, у перспективі часу набуває німбу святості, і його вже вважають наслідком шляхетності та честі. 750 років тому князь Чернігівський Михайло Всеволодович відмовився робити язичницький і, на його погляд, нешляхетний для нього, як для християнина, обряд вклоніння великому ханові в Орді, і був за це після жорстоких тортур страчений. Три чверті тисячоліття по тому ми привезли до Чернігова останнього в роді цього святого князя, щоб на історичному тлі давнього вчинку поговорити про шляхетність, честь та парадоксальні вчинки, що ними викликаються.
Серед усіх нас, блудних синів і дочок колишньої імперії, Володимир Масальський може вважатися одним з найбільш шляхетних. За 2 місяці до лютневої революції 17-го року його дід отримав офіційне підтвердження департаменту Герольдії на право разом з усім чоловічим потомством іменуватися масальськими рубцями. Між святим мучеником князем Михайлом та рідним дідом в російській історії притулився окаянний князь Масальський Рубець, той самий, який керував винищенням родини Бориса Годунова. Пам'ятаєте, як закінчується пушкінська трагедія «Народ безмолвствует»? Отож безмолвствует народ після фінальної репліки князя Масальського. Тим паче мовчав той народ, коли разом з іншими нащадками Рюриковичів у віці 29 років розстріляли батька Володимира. Что значит держаться своей фамилии? Зачем платить такую непомерную цену за какую-то запись в паспорте? Да ведь сколько еще кругом...
Ну, господи, это же, наверное, и ответа не надо на этот вопрос. Каждому человеку близко его вот это вот, то, что действительно его.
Но ведь взять фамилию матери, взять фамилию матери своей матери.
А я же не знал мать. Но я же не только что фамилия, я имени ее не знаю, так... Может быть, я и взял бы вот в такой дурной жизни, если бы я с ней остался, если бы я с ней жил. А почему бы нет? Вот. Ну и так до 54 года я по чужой фамилии прожил. Она меня не угнетала, но я жил без документов, без перспектив стать человеком, потому что у меня не было документов. У меня было паспорта. У меня был такой, на 3 месяца давали волчий билет такой в милиции. Через 3 месяца я должен был прийти и обменять его на такой же самый с новой датой. Вот. Меня не унижала та фамилия, наоборот, у меня этот, ну, можно сказать, отец не родной, что ли, тот, который меня приютил. Он был очень образованным человеком, очень, очень образованным. 2 университета закончил еще. Вот. И я носил ее фамилию. Когда появилась возможность возвратить свою, конечно, я не задумываясь, несмотря на то, что меня уговаривали, я вам не рассказывал, как меня начальник милиции уговаривал, чтобы я не менял эту фамилию. Он еще 20-го съезда не было, он еще по своему <laughs> долгу службы, что ли, или по своему опыту жизненному понимал, что мне не надо брать свою фамилию. А я, не задумываясь, настаивал, значит, он со мной согласился, выписал мне паспорт.
Нащадок нескореного святого благовірного князя, нащадок окаянного рубця Масальського, і знімався, і інтерв'ю давав через силу. Його щонайбільше цікавили фонди Чернігівського облархіву, де, як він був певен, мали лежати формуляри про службу діда та його предків. Але рештки паперів, які палилися першими під час будь-яких негод, цього разу мовчали. Тепер можна знати всю правду. Тепер хіба лишається чеснотою мовчання? Боже, як він звик ховатися від будь-якої нагоди покращити власну долю, коли для цього треба просто представити документи про робоче селянське походження. В Киргизії по війні йому пропонували крісло заступника міністра освіти, йому, свіжовипеченому філологові. А він замість цього повернувся до звичної спеціальності зв'язківця, набутої під час війни в якості сина полку. Мовчи, мовчи й будь собою. Промовчав і дід, коли командуючий Петроградським військовим округом Лавр Корнілов змусив його, власного начштабу, піти у відставку в перші дні лютневого перевороту 17-го року. Коли б Корнілов не здав би вірного колегу кадетам, може, й не довелося б йому самому через півроку очолювати заколот. Маленькими компромісами твориться історія і нищиться твоя власна і твоїх нащадків доля. Это бредовая фраза, которую <clears throat> в бреду повторял Турбин. Русскому человеку честь одно только лишнее бремя. Что, по вашему мнению, это фраза из Достоевского?
Вот я не могу, да, я еще не могу осознать вот это, но я уже чувствую, что это правда. А?
Это вы говорите, вы княжеского рода.
Вот, что, ну, может быть, я честь ассоциировал с тщеславием или с гонором, потому я так говорю, но я не думал над этим.
А лозунг «Жизнь Родине, а честь никому»? Это лозунг, один из лозунгов дворянских собраний.
Ну, да, Да.
Вот в этом смысле.
Да, это правильно. Ну, а то, что вот, ну да, я просто спутал вот это понятие тщеславия, которое мне совершенно у меня нет во мне такого.
Незгода бути вождем. Який шарм, яка харизма. До першого з Романових бояри повзли навколішках, аби погодився взяти царство московське в свої руки. Трохи б вам більше самозванської вдачі, пане Масальський. І ось ви вже старший Рюрикович в Україні, претендент на корону, персона грандіоза. Та ні. З вашою вдачею ви знову збіжите у зв'язківці, навіть з престолу.
Може, для так званого авангарду людства це є фатальною вадою жити за принципом, що той авангард визначає як жити не висовуючись. Проте для найшляхетнішого філософа України Григорія Сковороди було найвищою честю жити за принципом пізнати себе, бути собою і в чому званий, в тому й перебувай. От вам і загадка шляхетності і честі. Замок без ключа.